Вітаю, друзі! Я вже знайомила вас з тим, як відбувається студентське життя. А хто готує студентів до майбутньої професії? Починаю знайомство з викладачами нашого факультету. Сьогодні про топових людей нашого факультету, про тих, чиї дослідження змінюють світ. Отже, а у істориків як справи? Прекрасно справи. Доктор історичних наук, професор, людина, яка написала першу статтю про окупацію Херсону серед усіх дослідників, професор Водотика Сергій Григорович. Першим, хто почав писати про період окупації, захоплення Херсона, про визволення, продовжує досліджувати ці всі процеси. Людина відома не тільки в Україні, а навіть в Австралії. Доктор історичних наук, професор Черемісін Олександр Вікторович.